Вітаю вас знову на своєму каналі. Ось вирішив виїхати на коп. Отакі живописні місця тут. Отак, дуже красиво. Дуже багато скіфських курганів. І вирішив попробувати е, пошукати тут скіфів. Поселення тут, карт, точок копу тут немає. Але будемо шукати. Може, щось і з цього вийде. Подивимось. Якраз перевірка мікрофона, що там вітер буде чутно, не чутно. Поставив на камеру девайс модний, поставив мікрофон виносний. Будемо дивитися, вітер буде нам заважати чи ні. Так що, друзі, дивимось і чекаємо приємних знахідок. І ось у мене знахідка. Це підкова без потерь. Дуже приємно. Так, дивимось.
Усім доброго вечора. Сидю, збираю до кучі те відео, що я назнімав. Е, Ви знаєте, відео почти готове, але знахідок особо не було. Ходив по скіфах, по, с- по скіфах, е, получається, ходив в розвідку, е, дивився, але нічого цікавого я не знайшов. Був якийсь е, сільськогосподарський е, мусор чи сміття, якісь поломані е, запчастини від сільхозтехніки, але цікавого нічого не було. Ні кераміки скіфської, нічого я не знайшов. Но зато у мене було багато відеозйомки, були інтересні кадри з висоти е, російського птичьего польота. То мені е, відео дуже сподобалось, я вирішив його викласти на ваш розсуд. Дивіться, дуже строго не судіть. Усім приємного перегляду.